Це картини військовослужбовців, які проходять реабілітацію в Рівненській обласній клінічній лікарні. Роботи створені в межах арт-терапії. Кожна з них має свою особливу історію.
Прийшов хлопчина геть без настрою і сказав, що він ніколи не малював, немає сенсу в цьому малюванні, я взагалі нічого не буду малювати. Кажу, візьми олівець, починай крейзити і щось в тебе вийде. Дивлюся, що це якась машина. Питаю, це не військова таємниця? Він каже, ні, я дронщик. І почав її малювати, і повністю все, що тут намальовано, все воно так є в дроні. І цей дрон – це не тільки машина, яка несе смерть. Він мені сказав, що це машина, яка може принести життя.
Презентація відбулася перед останньою цьогоріч сесією Рівненської обласної ради. Придбати картини міг кожен охочий, долучилися і депутати.
Важлива є не картина, а важлива є підтримка наших Збройних сил України. Тому будь-який маленький внесок на сьогоднішній день – це є необхідністю від кожного з нас. А картина – це просто буде як е, красивий предмет інтер'єру е, або в будинку, або в офісі.
Кожен українець е, розуміє, що якщо українці працюють в тилу, вони підтримують ті хлопців, які є, тримають наші передові позиції для того, щоб ми тут мирно і тихо жили.
Ідея проведення арт-терапії з'явилася у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Складно їх залучити до цієї арт-терапії, потрібно знаходити слова, яких, які їх надихнуть, власне, прийти спочатку. І тоді кожен, хто приходить, в них спочатку слова про те, що я ніколи не малював, я не вмію і ну, в мене нічого не вийде. Але з нами працює професійна художниця, яка завжди допомагає, яка розповідає, з чого потрібно почати.
За підсумками виставки продажу вдалося зібрати майже п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти в обласній клінічній лікарні сформують пакети першої необхідності для захисників та захисниць.
Військовослужбовці, які потрапляють до нас на лікування, вони досить часто не мають якихось базових потреб. Це і можуть бути шкарпетки, це можуть бути штани, футболки, засоби гігієни, тому такі речі потрібно завжди.
До слова, аби підкреслити індивідуальність кожної картини, до них додані поетичні цитати військовослужбовців Олександра Терена, Павла Вишебаби та загиблого поета-захисника Максима Кривцова-Далі. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.